Добрий день. Починаємо урок. Зараз не звертайте, будь ласка, увагу на дату. Ну, так відбувається, що я записую з вечора, але ви будете завтра дивитися цей урок, коли буде він проходити у нас в асинхронному форматі. Тому давайте приступаємо. Але у нас така дивна річ відбувається, що ми завершили тему. Я не можу зараз поки що підвести підсумки, але це дуже круто. Подивимось, чому, якщо ви будете уважно дивитися сьогоднішній урок. Але ми починаємо сьогодні нову тему. Завтра ми підведемо підсумки, і я врахую все, що зараз буде відбуватися. Дивіться, у нас сьогодні тема роботи і потужність електричного струму. Ми її починаємо, але до кінця цієї чверти ми її не завершимо. Якби не деякі обставини, то ми би завершили її якраз до канікул. А так трохи не встигнемо. Ну, це не важливо, ми все дуже круто будемо з вами встигати. І так, давайте будемо рухатися вперед. Ці три задачі, які були у вас вдома, вони вже пішли в нову тему, але у нас сьогодні дуже крутий варіант. Бачите, у нас загалом 333 задачі, а в темі у нас 3 задачі. Ну, якось я не підгадувала, чесно, але воно так вийшло, я сама дуже здивувалась. Оце прикольно. І якщо це вам подобається, то ви можете відмітити це в коментарях. А це подивимось, на якій хвилині хто це запише. Я буду дивитися. Це дуже важливо. Ну, добре, рухаємось далі. Якщо що, я мала на увазі не YouTube. Ну, на YouTube теж можете написати, але я мала на увазі коменти в Google класі. Добре, рухаємось далі. Далі у нас тема сьогодні, вона таким дивним чином якось повторяє загальну тему. І ми майже більшість інформації саме сьогодні будемо отримувати. Потім ми дещо будемо уточнювати, дещо будемо заглиблювати, але основний матеріал цієї теми буде саме сьогодні. Тому будьте дуже уважні і працюйте зі мною разом. І так, робота і потужність електричного струму. І ми переходимо до нового матеріалу. Зараз я його знайду. Сподіваюсь, що в мене це вдасться. Ось так, мабуть. Як бачите, у нас трохи нова оболонка для цієї презентації. Ну, давайте будемо рухатися вперед. І так, тема роботи і потужність електричного струму – це у нас вже сьома тема, а загалом у нас планується 8 тем. І потім ми будемо з вами щось робити. І так, давайте будемо рухатися вперед. Тема сьогодні – робота і потужність струму.
Так, ну я продовжу, тут я трохи відвлікаю, ну добре. Рухаємось вперед. І так, тема сьогоднішнього уроку – робота і потужність струму. І ми маємо з вами дізнатися сьогодні деякі речі. Ну, по-перше, значення якої фізичної величини визначають за допомогою електричного лічильника. Мабуть, ви бачили в себе або, ну, у когось це зараз в квартирі є, а у когось в під'їзді, але у когось на торці дома. Зараз там дуже по-різному їх розполагають, розташовують, але зрозуміло, що ви, мабуть, розумієте, про що мова. Але якщо що, буде картинка, подивитись. Ми з вами будемо дізнаватися, як визначають і обчислюють роботу та потужність, але не механічну, а саме електричного струму. Ми з вами в 7 класі вивчали роботу і потужність механічну, а зараз ми будемо з вами вивчати роботу і потужність електричного струму. Ну і ще дуже важлива річ – це номінальна і фактична потужність споживачів. Ці поняття нам будуть корисні, коли ми будемо розв'язувати з вами задачі. Тому бажано зараз розібратися з цим, щоб потім до цього вже не повертатися. І так, починаю я з роботи електричного струму. Ну, робота, вона буде показувати нам, яка енергія електричного поля буде перетворюватися в інші види енергії. Це можуть бути різні види енергії, але ми з вами вже багато знаємо. Ну, наприклад, це може бути механічна, або хімічна, або теплова, або внутрішня, таке інше. І якщо ви пам'ятаєте, коли ми вивчали з вами напругу, як ми говорили, ми з вами брали роботу електричного поля по переміщенню електричного заряду. І у нас напруга дорівнювалась робота поділити на заряд. А значить, якщо це так, то ми можемо казати, що у нас робота буде дорівнювати заряд умножить на напругу. Круто. Ось, а далі, як ми силу струму з вами определяли, це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Тобто у нас сила струму дорівнювала заряд поділити на час. Але якщо я хочу заряд світ знайти, то це буде сила струму умножить на час. А далі дивіться, якщо ми цей заряд підставимо ось цю формулу, у нас буде формула саме для роботи електричного струму. І ми можемо казати, що у нас вже є скільки формул? Молодці, якщо ви звернули увагу, що у нас вже дві формули. Дві, а не одна, тому що у нас ось є перша формула, а ось є друга формула. Тому ми вже дві формули з вами знаємо. І я можу ось, ну, знов ця формула у нас йде спочатку. Для розв'язання задач з електричним струмом вона буде, ну, майже ніколи не використовуватися. Але ось ця формула використовуватися буде. Саме в сьогоднішній домашній роботі вона у вас буде, але вона не буде саме розпространена, розповсюджена формула? Ні. Але вона у нас стартова. І так, якщо ми подивимось на цю формулу, я от, бачите, я навіть правочку взяла, я можу казати, що робота електричного струму – це фізична скалярна величина, що дорівнює добутку сили струму, напруги та часу протікання струму по колу. Причому час ми беремо, протягом якого відбувається робота. Або робиться робота електричним, виконується робота електричним струмом. Але якщо я буду дивитися на цю формулу, то фізичний зміст, ну, дуже складно при цьому формулювати. Якщо ми дивимося з вами на цю формулу, то розуміємо, що у нас є певні проблеми, тому що, ну, дуже круто формулювати фізичний зміст, коли у нас дріб. Ще круче, коли у нас всього дві величини і одна на іншу ділиться. Але тут у нас мало того, що добуток, у нас ще і три величини. І нам потрібно зробити вибір, що ми хочемо обрати за основну, яку ми не будемо дорівнювати одиниці, а які інші величини ми будемо вважати рівними одиниці. Ну, як би ми зараз з вами це сумісно обговорювали, то сподіваюся, що ви б додали мені інформацію про те, що, скоріш за все, час потрібно зробити равним 1 секунди. Ну, дуже зрозуміла така річ. Але далі обирати між силою струму і напругою дуже складно. Але воно краще буде у нас звучати, якщо ми будемо говорити про напругу в 1 вольт на кінцях цієї ділянки кола. А тоді я вже можу казати, що у нас робота електричного струму, вона буде показувати, який струм буде протикати ділянкою кола за ось цю одну секунду, якщо у нас на кінцях цієї ділянки кола напруга буде 1 вольт. О, бачите? Тобто у нас із такої дивної формули, ну, не дуже зручно формулювати, але ми впоралися з вами. Ну, якщо що, я розумію, що ви це не запам'ятали, тому давайте я сюди це покажу. Тобто робота електричного струму показує, який струм протікає ділянкою кола за одну секунду за напруги 1 вольт на кінцях цієї ділянки кола. Добре. Зрозуміло, що нас цікавить одиниця вимірювання роботи, і зрозуміло, що ми вже вивчали з вами, що робота вимірюється. Сподіваюсь, ви мені навіть підказуєте, що вона вимірюється в джоулях. Але ми пам'ятаємо, що джоуль, або не пам'ятаємо, або я нагадую, но джоуль – це у нас ньютон умножить на метр. Ми це пам'ятаємо. Але де у нас ньютон і де у нас метр, якщо у нас ампер, вольт і секунда? Якщо ви формулу ще в пам'яті тримаєте. Ну, тобто у нас ампер, вольт, секунда. Получається, о, бачите, АБЦ. Дуже класно запам'ятати. І так, ампер, вольт, секунда, але я трохи перегрупірую це, зроблю секунду з ампером разом, а це вже буде кулон. О, а далі я розумію, коли ми вводили вольт, ми говорили, що вольт – це джоуль поделить на кулон.
Ага, і тоді, якщо це у нас кулон умножить на вольт, то це і буде джоуль. Бачите, які цікаві речі у нас відбуваються? Тобто, з точки зору механіки, у нас робота, не робота, вибачаюсь, джоуль дорівнював ньютон умножить на метр. З точки зору електрики у нас виходить джоуль або кулон умножить на вольт, або ампер умножить на вольт умножить на секунду. Запоминается класно АБЦ, да? Так. Итак, 1 джоуль – це робота, яку виконує електричний струм силою 1 ампер, протікаючи протягом 1 секунди провідником між точками з напругою 1 вольт. Ну, зрозуміло, якщо у нас все по одиничці, то 1 джоуль – це у нас буде 1 ампер за 1 секунду при напругі 1 вольт. Ну, мабуть, все само собою зрозуміло. Але ми на цьому не зупинимось, і у нас будуть ще додаткові формули для роботи електричного струму. І от зараз ми ці формули з вами отримуємо. Якщо ви їх запам'ятаєте, то ви можете використовувати будь-яку із формул для роботи електричного струму, тому що вони дуже зручні і кожного разу, в залежності від того, які будуть умови задачі, бажано використовувати саме ту формулу, яка в випадку розв'язання задачі буде більш ходящий, не знаю, як це сказати, більш корисний. Так, більш зручний, отак от. Дивіться, ми можемо використовувати нашу основну формулу, вона у нас вже зрозуміла, що основна, і ми можемо використати один із наслідків закону Ома. Ну, ми пам'ятаємо з вами, що напруга дорівнює із закону Ома сила струма умножить на опір. І якщо ми так запишемо, то ми можемо замінити напругу на силу струму і опір, і отримуємо І квадрат R T. Ось така ще одна формула для роботи електричного струму у нас з'являється. Але і це ще не все. Бачите, скільки у нас багато інформації буде сьогодні. Але якщо ви розумієте логіку отримання цих формул, то загалом ми з вами нічого нового сьогодні не вивчаємо. Формулу для роботи ми знаємо ще з попередніх тем. Закон Ома і наслідки з нього ми теж знаємо з попередніх тем. Ну, а далі ми просто комбінуємо ці формули і отримуємо ті, які нам зручні для використання в розв'язанні задач. Тому виявляється, що ми щось вчим-вчим, а щось все воно не дуже ново. Ну добре, давайте подивимось, що ми ще можемо зробити. Ми знов беремо ту саму формулу, яка була, але ми використали ще тільки наслідок закону Ома. Якщо закон Ома хочу використати, наприклад, я ж пам'ятаю, що сила струму вона дорівнює напруга поділити на опір.
Сподіваюся, що і ви пам'ятаєте, а якщо це так, я замість І підставлю U поділити на R. І тоді в мене буде ще одна формула. Дуже зручно іноді для розв'язання задач, тому що буде U квадрат поділити на R і умножити на T. Ось така формула у нас, ще одна додається. Бачите, у нас вже три таких великих формули і одна невелика. Невелика — це Q умножить на напругу, заряд умножить на напругу. Але ось такі формули теж бувають. Ну ось так ми з вами про роботу більш-менш розібралися, але у нас є прилад для того, щоб можна було безпосередньо вимірювати роботу струму. Ну, зрозуміло, якщо у нас є з вами амперметр, якщо у нас є з вами вольтметр, якщо у нас є з вами секундомір, то ніхто не заперечує в тому, щоб ми могли виміряти силу струму, потім виміряти напругу, потім виміряти час, а потім все це перемножити і отримати підсумок, результат якийсь. Але є прилад, який це все сам робить. Він сам все замірює, сам все умножає, нам на екрані просто видає. І називається це лічильник електроенергії. Це прилад для прямого вимірювання роботи струму. І ось тут він безпосередньо в віконце це пише. Але є ось такі, це більш старі, ну, не зовсім старі, зовсім старі були ще більш дивні. Ті навіть фотографії не буду поки що показувати, мабуть, на більш поздніх лекціях покажу. Але є більш нові, у них там вже електронні такі екранчики, ну подивитись. Але тут дуже дивні речі якісь. Одиниці вимірювання чомусь не джоулі. Бачите, тут написано якісь величини і щось написано, така дивна штука. Я не розумію, що написано. Тут какая-то дивна, дивна, дивна штука написана, але це не джоулі. Ну, точно не джоулі. Але про це я розповім в кінці сьогодні. Якщо ви звернули на це увагу, то дуже круто. Запам'ятайте, будь ласка, то, що здесь написано. Якщо можете прочитати, якщо ні, я потім розшифрую. Але ми запомнимо цю одиницю вимірювання, ми про неї поговоримо наприкінці. Ну, добре, рухаємось далі. Про роботу, мабуть, все розповіла, що можна було вам розповісти. Давайте переходимо до потужності. Ну, по-перше, якщо ви пам'ятаєте, потужність механіки в нас характеризувала швидкість виконання роботи. І вона у нас дорівнювала робота поділити на час. І це був джоуль поділити на секунду, і це був ватт. Нічого не змінилось. Потужність у нас по-прежнему характеризує швидкість виконання роботи. По-прежнему вона дорівнює відношенню роботи, але тільки тепер у нас буде робота електричного струму. Але все одно у нас буде відношення роботи електричного струму до часу, за який виконується ця робота. Ну, думаю, що вам буде дуже просто це запам'ятати, якщо ви щось не забули ще. Але якщо ви все забули, то дуже класно, тому що я можу вам все розповідати як перший раз. Це завжди цікаво. Але сподіваюся, що серед вас є ті, хто це пам'ятають. Тому що потужність – це так, це фізична скалярна величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню роботи електричного струму до часу, за який виконується ця робота. Ну і формула зрозуміла. Пам'ятаєте, як ми потужність позначали? Сподіваюсь, ви мені підказуєте, що це була літера П, причому П велика. Пам'ятаєте, коли ми це літери П вводили, я вам показувала, що є РО для густини, є П маленька для тиску або, ну ми іншу величину не вивчали з вами, тиску. Є П велика, воно у нас позначало потужність або вагу. Ну і таким чином бажано правильно писати цю літеру, щоб вона була таки П велика. І так, потужність у нас дорівнює робота поділити на час. Ну і зрозуміло, якщо робота вимірюється в джоулях, а час вимірюється в секундах, то одиниця вимірювання буде джоуль ділити на секунду. І нічого не змінилось, це знову буде ватт. І 1 ватт – це робота електричного струму, яка виконується за електричним полем за одиницю часу. Ну, добре. Фізичний зміст. Але от, да, зараз фізичний зміст дуже просто формулювати, тому що фізичний зміст для потужності, ну, він зрозумілий. У нас потужність дорівнює роботі електричного струму, яка виконується за одиницю часу. Ну, тут то зручно, тому що всього дві величини, і вони відношення одна до одної. Ну, добре, давайте я покажу вам фізичний зміст. Потужність електричного струму чисельно дорівнює роботі, яку виконує електричний струм за одиницю часу. Добре, а тепер до формул потужності. Але я не буду зараз навіть вам окремо ці формули знаходити. Дивіться, у нас є багато формул для роботи. Але потужність – це робота поділити на час. Але в кожній формулі для роботи є час. Тобто, якщо ми із кожної формули для роботи приберемо час, ми отримаємо формули для потужності. Одну формулу ми вже з вами знаємо, це робота поділити на час. Але давайте швидко запишемо всі інші. І вони разом все будуть у нас. Тому що якщо ми роботу як силу струму, напругу і час поділимо на час, то буде сила струму умножить на напругу. Якщо ми силу струму в квадраті умножену на опір умножимо ще й на час і поділимо на час, то, соответственно, буде у нас потужність. Ось це не кома, це у нас, бачите, такий папер, він такий древній папірус, там такі сліди на ньому. Тому це не точка з запятой, це крапка тільки.
Ось, ну і потужність дорівнює напруга в квадраті поділити на R, на опір. Бачите, у нас як круто все відбувається. Тобто формули для потужності ми відразу з вами записали, причому зразу багато формул, тому що ми вже знаємо з вами формули роботи, і ми просто поділили кожного разу роботу на час і отримали потрібні нам формули. Дуже круто. Доходимо до одиниці потужності. Її ми окремо будемо обговорювати, але ми казали, що джоуль на секунду це ватт, це дуже круто. Ми про це з вами в механіки говорили, але у нас з вами, ну, мабуть, не механіка, мабуть, электричество, електрика, тому давайте подивимось. Потужність у нас це буде ампер умножить на вольт, вибачаюсь. Ампер на вольт. І ампер на вольт в електриці це буде ватт. Ага, ватт. Якщо в механіки, то це джоуль поділити на секунду. Якщо в електриці, це ампер умножить на вольт. Я просто восторгаюсь, скільки можливостей в мене додається зараз до вашого заліку. Відчуваєте, так? Я сподіваюся, що відчуваєте. Але дивимося сюди. Одиниця потужності. Ну, якщо це ампер на вольт, то за одиницю потужності, ось цей ватт, приймають потужність струму в 1 ампер на ділянці з напругою 1 вольт. Мабуть, саме так воно можна проговорювати. Ще раз, за одиницю потужності ватт приймають потужність струму сили 1 ампер на ділянці з напругою в 1 вольт. Ну і пам'ятаєте, у нас, якщо ми вимірюємо з вами силу струму, вона вимірюється в амперах і прилад амперметр. Якщо ми вимірюємо напругу, напруга вимірюється в вольтах і прилад вольтметр. Ну і якщо ми вимірюємо потужність, вона вимірюється в ватах. Ну, найбільш догадливі розуміють, що це буде ваттметр. Це прилад для вимірювання потужності електричного струму. Дуже розумний прилад, тому що він відразу знімає покази і як амперметр, і як вольтметр. Якимось чином їх там перемножає внутри і видає нам сразу потужність в ватах, зрозуміло. І ось тут важлива річ. Коли ми говоримо, у нас є потужність фактична, яку ми можемо отримувати, якщо будемо вимірювати потужність струму в споживачі. Тобто ось у нас є прилад, який ми вимкнули в електричне коло і вимірюємо безпосередньо параметр, ну, якісь покази. І це потім ми можемо перемножити силу струму і напругу і отримати потужність. І це буде фактична потужність. Але є ще, зараз, давайте я покажу, але є ще номінальна потужність. Ось саме цю потужність зазначають в паспорті електричного пристрою.
Коли ми купуємо якийсь прилад, завжди є електричний прилад, завжди є паспорт. І ось там вказано, на яку потужність він розрахований, на яку напругу, на який струм і таке інше. І коли ми будемо розраховувати, наприклад, фактичну потужність, дуже корисно пам'ятати, що при будь-якому поєднанні споживачів загальна потужність, вона буде дорівнювати сумі потужностей. Але це, мабуть, ви відразу не запам'ятаєте, і ми до цього будемо з вами повертатися ще, коли будемо розв'язувати задачі. І, мабуть, після цього вже ви більш-менш про це будете пам'ятати. Але, якщо пам'ятаєте, у нас був лічильник електричної енергії, і там була така дивна одиниця вимірювання, якась дуже дивна. Але якщо хтось з вас звернув увагу, то, мабуть, ви мені зараз підказали би, що там були написані кіловати на годину. І давайте ми подивимось, що з цими кіловатами на годину робити, тому що якщо у нас зустрічається одиниця 1 кіловат на годину, то як це? Ми не можемо в кіловатах на годину, нам джоулі потрібно. А загалом це не так складно. Тому що що таке кіловат? Це 1000 ватт. А що таке година? Це 3600 секунд. Ну так зовсім не складно. Ми вміємо 1000 умножити на 3600. Да, це буде багато. Це буде аж 3 мільйона 600 тисяч. Але нічого страшного, 3 мільйона 600 тисяч джоулей – це дуже класно. Тому розуміємо, що 1 кВт за годину – це дуже велика величина. Це цілих 3 мільйона 600 тисяч джоулів. О, скільки багато це буде. Ну, мабуть, на сьогодні у нас з вами все. Я не буду вас більше затримувати. Давайте я переходжу до вашого домашнього завдання. Давайте ось таким чином ваше домашнє завдання. Дивимось, у нас новий параграф. У нас сьогодні дві задачі, як ви розумієте. Ось тут я виставила всі дати, які в нас вже є. Все. Ой, а що це таке? А мабуть, це комусь перепаде, якщо саме зараз ви швиденько-швиденько в Google класі напишете, що ви це побачили. І це буде саме воно. Ті, хто першими це в мене напишуть, я потім по часу подивлюсь, хто коли написав, отримують таке саме то, що ви побачили. І саме в ту тему, яка закінчилась. А для більшості з вас це буде, ну, зовсім не зайво.
Це дуже круто, якщо ви звернули на це увагу і до цього моменту подивилися. Ну, молодці. Добре, на цьому я можу завершувати і запис, і все інше. Про строки і все інше ми потім поговоримо. А домашнє завдання у вас теж буде трохи пізніше опубліковано, тому можете починати розв'язувати задачі. Все. А завтра зустрічаємось, як завжди, на уроці. Ну, онлайн, зрозуміло, але на уроці.